Перший пріоритет, який стоїть на мені і за яку я несу відповідальність, це безпека і оборона держави. Ніякого спуску і ніякого компромісу тут не буде. На нас з вами лежить відповідальність завершення поточної та проведення наступних хвиль мобілізації. Я розумію певні особливості Тернопільської області. Я розумію, що певна кількість військовозобов'язаних певний час перебуває на заробітках за кордоном. І це накладає відповідний відбиток на мобілізаційний план. Але хочу вам сказати, що мобілізаційний план сформований з урахуванням уже цих особливостей Тернопільської області. Не може бути позиції, що це їх війна. Донецька або Луганська. Програємо ту війну, ворог буде у дверей власної оселі. А може навіть і не буде, бо України не буде. Самі себе не захистимо, ніякий дядька не прийде нас захищати. І всі в один голос маємо говорити про це. Президент, уряд, парламентарі, місцева влада, церква. І дуже дякую за те, що сьогодні під час кожної проповіді я чую заклик до мужності, до об'єднання, до захисту батьківщини. Велике спасибі вам за це. Ми всі маємо зробити все, щоб ті, хто йдуть на війну, відчували, що вони це роблять з високо піднятою головою. І ми зустрічаємо ті, хто зараз демобілізується з першої хвилі, який багато місяців, а дехто і майже рік, зі зброєю в руках захищав найдорожче, що є в нашій державі – волю, незалежність, суверенітет і територіальну цілісність. І робив так, що на сьогоднішній день українським воїнам співають славу не лише в Україні. І я пишаюся українськими воїнами.